Наталія Василів «Заради дитини». Лапатий сніг по-різдвяному огорнув землю й дерева у святкові шати. На дворі тихо, аж у вухах дзвенить. На небі зірка і півмісяць, у хаті теплий дух святвечора. Казково. Настусю, ми помиємо посуд самі, а ти йди до тата, заколядуєш, привітаєш зі святом бабусю Галю. Баба Таня стиха до внучки. Знову ви за своє, не піду, не піду і не просіть. Дівчинка грюкнула дверима. Мамо, ну я ж просила. Люда вибігла за донькою. І я вас прошу, або ви мене чуєте? В нас он хата впаде на голову, а в них двоповерхівка, і Настя їхня єдина онучка. Заради її майбутнього могли б переступити через свої принципи. Кому від того легше? Жили ж разом 12 років. Ні, забаглось розлучитись. І що? Краще стало? Баба Таня ковтала сльози. Зайшла Люда з Настею. Прошмигнули через крихітну кухоньку і зачинили за собою двері в кімнатку, звідки почулося схлипування дитини. Мені набридло третій рік вислуховувати тут, аби я йшла до них, а ще більше вислуховувати там, яка ти погана. Мамо, лиш я переступлю поріг, а на мене як з відра купу запитань. Чому не приходиш, не дозволяють? Ми хіба тобі чужі? Та не мама, а та. Вже собі знайшла когось? Мамо, вони ні разу не запитали, чи я їла, чи маю що взути й одягнути, як почувається бабуся після інсульту. Ніколи такого не було. Тому я до них не піду. І крапка. Люда обійняла донечку. Не ображайся на бабусю. Вона хоче для нас якнайкращого, тому просить тебе не цуратись батька. Якщо маєш бажання з ним спілкуватися, з бабою Галею, то я буду тільки рада. Вони мені ніхто, а тобі родичі. Не знаю, не можу я через себе переступити, якби вони хоч тебе не ображали в моїй присутності. Така їхня натура. Мені дорікали, що я вибрала багатого чоловіка, хоч не я, а твій батько бігав за мною, як цуцик 3 роки. Дорікнули, що не ціную їхнього добра, бо щодня проводжу зі своєю мамою більше часу, ніж із ними.
А на кого б мала залишити бабу Таню? Адже я в неї єдина дочка й опора. З того й почалось. Та що вдієш? Я з твоїм батьком не розлучалася і не думаю того робити. Шукати собі іншого чоловіка й поготів. У мене є ти і моя мама. Мамусю, я тебе люблю. І бабусю Таню теж. А про інших не хочу чути. Пішли, допоможемо бабусі прибрати. У хаті через дві вулички точиться не менш дратівлива бесіда. Знову малої не відпустить до нас, ага, намовляє проти мене й тебе, невдячні всі троє. Я їй подарунок придбав на Різдво, новий крутий телефон, звідки в її мами гроші на дорогі речі? Вчителі, особливо в селі, бідні. Віднесеш? Та ні. Якщо прийде, то віддам. А якщо ні, тоді ти матимеш нову мобілку. Полягали спати. В обох домівках тихо, а сон не йде. Люда загорнулася у татів кожух і вийшла на двір. Мороз дужчав, сльози примерзли до коміра, а душа застигала від безсилля. Настуся просила телефон. За які гроші? Мамину пенсію витрачають на ліки, її зарплати ледь вистачає на найпотрібніше. Стара бляха поіржавіла, у дощ затікає до хати, влітку треба неодмінно перекрити. Не до телефонів дитині. Виплакалась, замерзла, пішла до хати. Та враз почула, як рипнула хвіртка. Кого несе лиха година? Давно кажу, що треба собаку, лиш мама не хоче й чути, бо нема його чим годувати. Стала на ганку, принишкла. До хати підкрадався чоловік. Люда вже й не дихала з переляку. Та невідомий замість того, аби щось поцупити, поставив на підвіконні пакунок і кинувся навтьоки. Люда постояла хвилинку, вхопила коробку й бігом до хати. Розгорнула і не повірила своїм очам. Усередині дорогий смартфон і записка «Настусю з Різдвом». Розбудила доню. Що вже радості було, що потіхи, що стрибків під стелю. Бач, а ти казала, що тато поганий. Бабуся милувалась радісною дитиною. За такий подарунок треба подякувати. Люда набрала номер чоловіка. Настя вихопила слухавку. Дякую, татку. Завтра прийду в гості. Може, я до тебе сьогодні? Почулось у відповідь. Не встигла Люда заперечити, як відчинились вхідні двері, і на порозі став Андрій.
Дозволите побачити радість зблизька, а не лише через вікно. У хаті зніяковіли, бо не сподівались гостя о цій порі. Поки оговтувались, у двері зайшла ще одна постать. Я так і знала, куди ти крадькома пішов. Мама Андрія навіть не привіталась. Зависла гнітлива пауза. Настя склала телефон у коробку, вже хотіла віддати його батькові чи й бабі Галі. Міг би мені сказати, пішли б разом. Я теж маю подарунок онучці, штурхнула сина у спину, щоб дав їй дорогу в тісній хатині. Підійшла до спантеличеної Настусі і втиснула їй у долоньку чималу суму. З Різдвом тебе, Люба, поцілувала дівчинку в рожеву щічку. Завтра чекаємо вас у гості. Сьогодні вже пізно. На добраніч. На добраніч, відповіли стиха в один голос Таня, Люда й Настя, ніби щойно перед ними стояли привиди. Баба Таня кивком голови показала Люді, щоб вийшла за гостями. Уже на ганку Андрій рвучко повернувся і поцілував спантеличену Люду. До завтра, кохана моя, люблю. І я. Люда вже й не витирала сліз.